Дорогі діти, ніхто нам не завадить у цей різдвяний час працювати, творити, тому що ми бачимо, що наші зусилля зараз потрібні як ніколи. Бо наш інтелект – це той порятунок України, який обов'язково допоможе зберегти нам мир і здобути перемогу. Тому сьогодні, 2 січня, приємно, що ви прийшли сюди і розумієте, що в зимовій школі інновацій вам буде не тільки цікаво, ви не тільки будете брати участь у різних пізнавальних заходах, ви зможете подати ті ідеї, які дійсно можуть врятувати світ. Сьогодні ми низько кланяємося нашим захисникам, що вони так мужньо відбивають атаки, що вони бережуть Україну, що вони дають нам можливість з вами зустрічатися. Тому, звичайно, заради наших захисників, заради України слави, перш за все звучить гімн української держави.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Дорогі діти, то не просто 37 гуртків і далі будуть продовжувати свою роботу. В рамках зимової школи інновацій ви побачите дійсно інновації в галузях науки, в галузі мистецтва, в галузі Природничо-математичних наук. І ми разом будемо творити ті винаходи, які будуть популярними, які будуть актуальними. І на сьогоднішній день мені хочеться вже подякувати тому колективу Центру освітніх інновацій, який цю програму для вас підготував. Ми разом з вами сформували унікальний розклад, який буде вам створювати фантастичний настрій. Тому подякуємо Зорині Кричко, нашій заступниці, Володимиру Герезі, який створив вам такі чудові умови для нашої зимової школи інновацій. Всі плескаємо нашим неперевершеним методистам Христині Федорів, Людмилі Поліщук, Василю Витвицькому, Ірині Бондарук, Юлії Усенко та всьому творчому колективу Центру освітніх інновацій. Зокрема, Олександру Васильовичу Ронець вже біжить на своє заняття, але вони сьогодні прийшли вже з унікальними винаходами, з унікальними пропозиціями. Ви про них теж дізнаєтеся. Ну, а ми можемо ще, звичайно, дякувати найбільше тим, заради кому ми тут є, і заради тих, кого вже з нами немає. Тому давайте ще вшануємо хвилиною мовчання тих людей, які своє життя безцінне поклали за нашу Україну, за нас з вами. Слава Україні! Вчора 115-ту річницю ми відзначали Степану Бандері, який говорив, що настане час, коли один скаже «Слава Україні», а мільйони відповідатимуть «Героям слава!». Цей час дійсно настав, і весь світ сьогодні в унісон говорить: «Слава героям України! Слава тій Україні, яка тримає так надійно тил і береже усю планету». І ми розуміємо, що кожен з нас робить для цього, що тільки може. І ви, дорогенькі діточки, ви ж не просто навчаєтеся, ви скільки оберегів, скільки різних сувенірів виготовляєте разом з батьками для того, щоб ми на благодійних ярмарках не тільки презентували свій досвід, створювали настрій нашим мешканцям, а й збирали кошти для наших захисників. Тому передайте своїм найкращим у світі батькам, усім родинам за те, що вони і колядують, і наближують перемогу, і виготовляють різні обереги, і печиво, і малюють тубуси, гільзи, і кожен на своєму місці робить неймовірну справу. Ми теж нещодавно провели благодійний ярмарок і допомогли нашим хлопцям знайти ту форму нестандартних розмірів, щоб їм було тепло, щоб їм було комфортно. Ми змогли знову новорічну ніч організувати дрон Універсальний дрон, який точно буде гарним захистом для наших захисників. А ще ми хочемо допомагати усім захисникам, і, зокрема, тим, які сьогодні з нами присутні. З нами присутній Ігор Смаль, який прибув з передової, який разом з Мар'яною Васильівною так довго уже жертвують своєю родиною, своїм часом, своїми, напевно, найпотаємнішими мріями і бережуть нас з вами і нашу Україну. Пане Ігорю, ми вам хочемо подякувати за те, що ви робите, за те, що ви продовжуєте робити. І оці діти, вони хочуть вам вручити такий невеличкий пам'ятний подарунок і ті кошти з благодійної ярмарки, які ми теж припасли, яких ми ще будемо далі творити і на Стрітенській ярмарці. Ходіть, діточки, нехай вони вам принесуть.
Я хотіла вам подякувати за те, що оберігаєте нашу Україну, і ми маємо змогу навчатися зараз і жити, і процвітати. Це вам дякую.
Слава Україні!
Слава Україні! Я щиро вдячний насамперед. І вдячний не лише за сьогоднішній подарунок, а вдячний за ту всю підтримку, яка триває із самого початку повномасштабного вторгнення московитів на нашу землю. І ваша форма, і ваша техніка, і ваші смаколики, а головне ваше тепло. Воно давно, давно з нами. І дякуючи тому всьому, ми тримаємося, ми тримаємо фронт і ми переможемо. Дякуючи вам насамперед. Дякую щиро.
Дякуємо вам. Ми будемо боротися, ми будемо навчатися. Ви повинні знати, що немає сильнішої зброї, як ваш інтелект, як ваші здібності. І ніхто не зможе нас поставити на коліна, ніхто не може нас налякати ракетами. І хоча сьогодні ворог тероризує, але він не розуміє, що він нас робить сильнішими, він нас ще більше єднає. І ви повинні пам'ятати, що ті конкурси, які зараз будуть проходити, в них треба брати участь, бо це неймовірні випробування для нас усіх. І триває конкурс мережево родинних колядок. Ви бачите, як військові колядують на передовій. Тому кожна родина зараз буде ще один на святий вечір. Сісти за столом, заколядувати заради наших захисників. Не заради перемоги, бо це теж для вас важливо, і нагороди важливо, і планшет хочеться отримати, але найважливіше заколядувати заради наших захисників, заколядувати заради України. Тому всі колядуйте, як умієте.
Це не є конкурс, зрештою так, будуть визначатися професійними здібностями, але найважливіше перемогти себе, сісти родиною і сказати, що моя родина сильна, міцна, незалежна, і така ж сильна, міцна, незалежна буде Україна. І конкурс «Мудра сова позашкілля», і перегони екодронів. Ми з вами будемо робити різні іграшкові дрони. Ми будемо з вами робити такі дрони, які можуть знімати фільми. Тому в усіх таких локаціях просимо вас взяти участь. Ну, а все ж таки Різдво. І ворог має розуміти, що ми вчимося, що ми колядуємо, що ми не боїмося. Віктор Васильович, допоможіть заколядувати так, аби створити настрій на всю зимову школу інновацій, щоб ворог почув. Нічим їх не можна настрашити, тому що Україна нездоланна.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами убого оповився, як чоловік пеленами убого оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють. На колінця припадають, царя Бога вихваляють. Тебе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі сему дому й господарю.
Даруй літа щасливі цьому дому й господарю, цьому господарю і цій господині, даруй літа щасливі нашій ненці Україні, даруй літа щасливі нашій ненці Україні. Христос народився! Віншуємо вас днесь на коляду. Нехай Йосип і Марія перебувають у вашому дому. Нехай Ісус новорожденний, в Вифлеємі на сіні положений, дарує вам всім щастя, здоров'я і многая-многая літ. Христос народився!
Дякуємо нашому Віктору Струку, Соловейку Прикарпаття, нашому найкращому коляднику і натхненнику всіх таких гарних заходів у Центрі освітніх інновацій. Поаплодуйте йому. А я хочу, щоб аплодували кожному з вас. І коли завершиться зимова школа інновацій, кожен отримав нагороду, чи то з математики, чи з 3D-моделювання, чи з образотворчого мистецтва, чи з архітектурної школи, чи з іноземних мов, чи з програмування, чи з курсу підготовки до мультимедійного тесту. Скільки у вас хороших, гарних пропозицій, і ми прямо зараз приступаємо з вами до цікавих навчальних занять. А на пам'ять про початок зимової школи зробимо гарну світлину. Слава Україні!